Благодійний фонд Ростислава Мельника передав першу квартиру родичам Героїв Небесної Сотні. Днями своє майбутнє житло у Львові оглянула Наталія Бльок, дружина загиблого героя.
Гарна простора. Є де розвернутися. Не вірилося до, до самого кінця, поки не побачили. Залишилися ще такі люди, які розуміють все, що сталося, відбулося, для чого воно було.
Ініціатива забезпечення житлом родин загиблих героїв Небесної Сотні Львівщини належить благодійному фонду Ростислава Мельника. Сам фонд уже виділив чотири квартири, але до доброї справи долучилися і інші небайдужі. Загалом житло мають отримати десять родин героїв.
Єдине, чим ми можемо їм допомогти, це подбати про благо і благополуччя їхніх сімей, і про їхнє майбутнє. От, ми показуємо приклад і хочемо, щоб нас підтримали другі, чи можуть. І от віддали вже першу квартиру, на черзі ще три. Ми знаємо, що десять родин Героїв Небесної Сотні отримають квартири. Ще над другими десятьма працюємо з другими забудовниками. Думаю, що результат буде ближче майбутнє. Ми в цьому напрямку працюємо, щоб допомогти всім сім'ям Героїв Небесної Сотні Львівщини.
Рівно рік виповнюється з часу найбільш жорстокої розправи злочинної влади над учасниками Революції Гідності. Кожен українець повинен пам'ятати подвиг героїв, які допомогли відстояти європейський вибір України.